Перевірено, 2026 BMW 9 набирає його вгору і вниз. BMW 9 2026 – електричний позашляховик, який знаходить свій шлях на турбулентному ринку. Електричний позашляховик BMW 9, який з'явився на ринку в 2022 році, негайно привернув увагу своїм сміливим дизайном та амбітними характеристиками. Йому вдалося виділитися серед перших поколінь електромобілів, порівнюючи себе з Rivian A1 та заробив титул «Вибір редакторів автомобілів та водіїв». Однак, як і багато електромобілів, BMW стикається з новими проблемами: уповільнення темпів зростання електромобілів та зростання цін на ціни. Оновлена версія 9 2026, представлена в 2025 році, демонструє, що BMW не збирається здаватися, а скоріше адаптується до змін умов. Більше варіантів, більш доступна ціна, стратегія BMW. Однією з ключових змін 9 2026 є розширення діапазону моделі. Тепер доступні три варіанти: xDrive 45, xDrive 60 та M70 xDrive. Додавання основної моделі xDrive 45 – це чіткий крок до зменшення вартості входу в лінію 9. Оскільки ціна починається з 76 325 доларів США, 9 стає більш доступною для широкої аудиторії, що особливо важливо в поточній економічній ситуації. Це рішення, на мою думку, абсолютно виправдане. Ринок електромобілів стає все більш конкурентоспроможним, а зниження цін – один із способів залучення нових клієнтів. Здається, BMW знає про це і робить відповідні кроки. Що нового за характеристиками? Незважаючи на зниження ціни базової моделі, BMW не жертвував ефективністю. Основний xDrive 45 тепер видає 402 кінські сили, що, хоча і менше попередніх версій, все ще забезпечує досить динамічне прискорення. Більш потужні версії xDrive 60 та M70 xDrive отримали збільшення потужності до 536 та 650 кінських сил відповідно. Згідно з моїми відчуттями, збільшення потужності є логічним рішенням, особливо для версії xDrive 60 та M70. Покупці, які готові платити більше за електромобіль, чекають високої продуктивності, і BMW дає їм це. Дизайн та інтер'єр – еволюція, а не революція. Зовні, 9 2026 зазнали лише незначні зміни. BMW зосередився на деталях, таких як освітлення решітки радіатора та кутові фари, які надають автомобілю більш сучасний вигляд. Загалом, дев'ятий дизайн залишається впізнаваним і сміливим, що, на мою думку, є плюсом. Інтер'єр 9 все ще вражає своїм мінімалізмом та технологічною природою.
BMW додав опцію сидінь М з вдосконаленими налаштуваннями та кермом з трьома голками для в'язання. Особлива увага заслуговує на можливість вибору вовняного інтер'єру, що додає розкоші та комфорту. Резерв подорожей та зарядки – важливі фактори. BMW значно покращив курс 9 2026. Зараз усі три моделі можуть проїхати до 300 миль на одному заряді. Це важливий крок вперед, оскільки інсульт є одним з головних факторів, що впливають на вибір електричного автомобіля. BMW також покращила систему зарядки. Завдяки використанню більш ефективних інверторів та вдосконалених колеса, 9 зараз стягується швидше. Однак варто зазначити, що максимальна ставка заряду все ще відстає від конкурентів, таких як Lucid Gravity. Водіння, комфорт та динаміка. 9 2026 зберігає свої сили з точки зору керування автомобілем. Автомобіль забезпечує гладке і тихе водіння навіть на великих швидкостях. Підвіска з адаптивними амортизаторами та повітряними подушками забезпечує чудовий комфорт на нерівних дорогах. Незважаючи на те, що 9 не є спортивним електричним автомобілем, він досить динамічний і добре контролюється. Система приводу на всіх колесах забезпечує впевнене зчеплення з дорогою в будь-яких умовах. Технології, вдосконалена допомога водієві. BMW оснастив 9 2026 року додатними системами допомоги водіям, включаючи систему водіння без рук зі швидкістю до 85 миль на годину. Ця система дозволяє водієві розслабитися та довіряти водінню, але лише на певних шосе. Інтерфейс iDrive 8.5 все ще зручний і інтуїтивний. Це дозволяє швидко та легко контролювати різні функції автомобіля. Мої враження та рекомендації. Ознайомившись з інформацією про 9 2026, я прийшов до висновку, що це відмінний електричний автомобіль, який пропонує широкий спектр переваг. Він поєднує стильну конструкцію, високу продуктивність, великий запас та передові технології. Я б рекомендував 9 2026 всім, хто шукає преміум електричний автомобіль, який пропонує широкий спектр переваг. Особливо, якщо комфорт, передові технології та стильний дизайн важливі для вас. На закінчення. BMW 9 2026 – чудовий приклад того, як виробник може адаптуватися до змінних умов ринку електромобілів. Розширення лінійки, зниження цін, вдосконалення курсу та передові технології роблять 9 2026 привабливим вибором для широкої аудиторії. Незважаючи на деякі недоліки, такі як відносно повільна зарядка, 9 2026 року є одним з найкращих електромобілів на ринку.
Він поєднує все, що потрібно для комфортного та динамічного водіння.